Моржі святкують Водохреще пірнанням у крижану воду, аби набратися бадьорості на весь рік. Місце зустрічі змінити не можна. З самого ранку на засніженому березі Бистриці людно, наче влітку. Моржі зі стажем часу не гають і пірнають одразу з головою. Івано-франківчанка Людмила з холодною водою дружить вже 15 років. Це захоплення почалося після лікарської рекомендації уникати холоду. Утім, саме холодна вода вилікувала чимало її недуг.
Я вже роками не хворію, а почала з того, дійсно, що мені лікарі сказали, що треба берегтися від холоду. Я вирішила, що треба клин вибивати.
Цієї зими криги на ріці майже немає, утім йорданські морози ніхто не відміняв. Температура води приблизно 4 градуси. Цього, переконують моржі, достатньо, аби запастися енергією на весь рік, тим паче на Водохреще.
Але Водохреще весь час відмічається більш холодною морозною погодою. Мені здається, природа і віра людей дійсно заряджає настільки цю воду, що вона дійсно зцілююча. І я, наприклад, можу сказати, що я дякую воді цій, і я позбулася, такої розповсюдженої хвороби, як мігрень.
Івано-франківці, котрі моржують роками, не поспішають одягатися та зігріватися. Застудитися не бояться, вірять, нині вода цілюща, та й до холоду вже звикли.
Божий дух зігріває, напевно.
Більшість купальників охоче натирається снігом. Це додає додаткового тонусу. Тим, хто вперше планує пірнути в крижану воду, моржі дають кілька порад. Новачкам не варто купатися довго.
Не більше 20-30 секунд, бо перехолоджуватися теж не потрібно, навіть і для моржів. Бажано якось починати ніби з теплішої погоди, так, щоб не простудитися. І так по наростаючому до більш холоднішої пори. І так будете загортовуватися.
Відчуття після першого пірнання важко описати, переконують шанувальники зимового купання. Спершу холод і шок, потім неймовірний заряд енергії. Однак краще раз спробувати, аніж 100 разів почути. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.